Вітаю, колеги! Сьогодні ми поговоримо про таку чудову тему, як резервне копіювання даних. Це треба робити не лише тому, що якийсь конкретний застосунок, якийсь конкретний сервіс працює нестабільно. Ми живемо під час війни, на жаль. І тому будь-який електронний носій та і паперовий носій, він не є надійним. Тому варто важливі документи, важливі речі, для них створювати резервні копії. Наприклад, для паперових документів відсканувати їх і зберігати там на різних хмарних ресурсах. А от для електронних документів навпаки створювати паперові копії або, знову ж таки, їхні копії на інших хмарних ресурсах. Ми сьогодні поговоримо про те, як створити резервну копію журналу для себе, як вчитель, як предметник, не як класний керівник, а як предметник, як створити резервну копію свого журналу із оцінками. Так, ну, ми бачимо, от поки що журнал не заповнений, оцінок немає, але ми будемо говорити саме про технології. Отже, ми відкрили потрібний нам журнал, і для того, щоб створити резервну копію цього електронного журналу, принаймні у форматі PDF, нам потрібно вгорі розкрити спадний список «Додатково» і обрати там версія журналу для друку. І автоматично ця версія журналу буде завантажена нам у вигляді PDF-документу. От він називається «Журнал оцінок» в дужках інформатика 10, тобто як називається мій предмет. От. Що ми в цьому журналі можемо побачити? Ми можемо, от давайте ми спробуємо його відкрити. От. І ми побачимо перше дати, які стоять. Звичайно, будуть оцінки, коли я їх виставлю. І друга сторіночка – це перелік тем, да, які вже викладені там і так далі. Зверніть увагу, що таким чином ви навіть зможете перевірити, чи поміщається перелік тем у відповідно, ну, ви розумієте, да, що коли закінчаться оці ось колонки, то оці рядочки, вони мають поміститися на цьому аркуші, да? Так, як у звичайному паперовому журналі. І от якщо вони не поміщаються на одному аркуші, то, очевидно, треба там десь зробити оптимізацію, десь домашнє завдання скоротити текст або намагатися менше ентерів використовувати у змісті навчального завдання. Ви ж пам'ятаєте, що ми пишемо зміст відповідно до нашого календарного планування. От. Тобто якось провести оптимізацію.
Так, ну, в принципі, на цьому у мене все. Єдине зауваження, з якою частотою варто робити резервне копіювання. Обирає кожен сам для себе. Але, як на мене, не рідше тієї кількості тематичних оцінок, які є протягом семестру. Тобто виставили тематичну і зробіть, будь ласка, резервну копію. Наступна тематична, знову резервна копія. Ці файли, вони вам не зашкодять і будуть лише допомагати, якщо раптом трапляться збої. На цьому у мене все. Дякую за увагу.